Переконаний, що як для мене, так і для вас є дивним вибір кандидатки від Демократичної партії Камали Гарріс на посаду віце-президента губернатора Міннесоти Тіма Волза. Це пояснюється ще й тим, що декілька кандидатур, зокрема губернатор Пенсильванії Шапіро, міністр транспорту Бесіджіч, ну і ще декілька губернаторів мали більшу підтримку серед демократів, ніж Тім Волц. Але, не дивлячись на те, вибір, вибір зроблено. Причому аргументований він тим, що губернатор Міннесоти забезпечить підтримку а, сільських виборців Сполучених Штатів Америки, особливо Центральної Америки, яка дійсно традиційно фермерська. Однак е, тут треба е, для того, щоб відповісти на це питання, знати, а власне, що таке сільська Америка і чи можна, умовно кажучи, губернатору штату Міннесота сколихнути виборця в тих чи інших регіонах, в інших штатах і забезпечити його підтримку, виходячи, ну, скажімо, з соціальних параметрів, економічних параметрів і так далі. Головною проблемою американського фермера є вузький ринок. Об'єми продукту настільки великі, що вони давним-давно не вміщаються в межах національного ринку і потребують дуже серйозної підтримки з точки зору експорту. І, власне, вже давним-давно і деструктурування цього ринку на органічну продукцію, продукцію з різними системами вирощування, спеціалізацію і так далі. Ну, варто побувати в магазинах, супермаркетах, як на майже на кожному продукту, як на ліках виписано е, діагностика, рецептура, що, коли краще приймати. Я вже не кажу, що цінова вилка між органічною продукцією і продукцією, вирощена, вирощеною за допомогою е, мінеральних добрив, ну, складає фантастичні е, різниці. Я вже не кажу продукція, яка купується безпосередньо на ринках. І е, все це знов ставить питання, а власне, Яким, даруйте, боком тут губернатор Міннесоти, який за освітою вчитель, який двадцять п'ять років прослужив в Національній гвардії, який працював учителем індійській резервації, був прекрасним військовим. І за час перебування на посаді губернатора він дійсно проявив себе як блискучий оратор і дійсно учитель, плюс сержант-майор Національної гвардії. Зрозуміло, що це поєднання забезпечує лапідарність, чіткість в висловлюваннях. Ну і він всього-навсього четвертий губернатор Міннесоти від демократичної партії. Хоча, якщо подивитися на Конгрес штату, то там більшість і контроль забезпечують республіканці. Однак вибір зроблено. Про що свідчить цей вибір і чому я, власне, почав із того, що сказав, цей вибір дещо здивував багатьох. Ну, по-перше, якщо подивитися на переконання Тіма Уолса, то він не просто демократ, він належить до так званого прогресистського крила демократичної партії, і воно ближче до соціалістичних позицій. І це свідчення того, що Камала Гарріс шукає всередині демократичної партії насамперед не просто компроміс, а шукає повну консолідацію між, скажімо так, ліберальним крилом, ліберальним насамперед з точки зору економічної політики, і дещо таким просоціалістичним крилом, в чому демократичну партію дуже часто звинувачували, пред'являли претензії, що її соціалістичні лозунги і позиції можуть нанести величезної шкоди і не тільки партії, а і насправді Сполучених Штатах Америки. Так, такий підтекст це носило в собі, і варто тут слухати і прислуховуватись не тільки до Дональда Трампа, який весь час натискає на цю кнопку, а й інших аналітиків, фахівців, особливо тих, хто опікується проблемами економіки, податків, соціальної сфери і так далі. І це змушує задуматись, задумуватись про те, наскільки Харріс має повну підтримку серед демократів всередині партії. Бо очевидно, що обрання такої фігури, як Шапіро чи Бесіджіч, воно говорило про оновлення демократичної партії, про її нову концепцію е, я би сказав, навіть ліберально-консервативну концепцію, яку в собі, як людина, несе Камала Гарріс. Однак цей вибір свідчить про те, що Камала Гарріс змушена рахуватися з внутрішньоконсервативним крилом демократичної партії, яке сповідує просоціалістичні погляди. І будемо бачити, як це вплине на хід виборчої кампанії. Адже тут проглядається ще одна позиція, суть якої полягає в тому, що Волц – це як свого роду опонент Венса при Дональді Трампу, тому що це теж хлопець із робітничого середовища, з зовсім звичайної сім'ї в місті Венс-Пойнт, і е, цей чоловік в житті побачив лиха. Тобто він і служив, правда, служив набагато більше, ніж Венс, от, і був звичайним працівником, звичайним учителем звичайної школи сільської і обраний губернатором якраз, ну, можна сказати, аграрного регіону Сполучених Штатів Америки. Не дивлячись на те, що це поєднання учителя і військового в ньому створило, ну, блискучі, я ще раз це підкреслю, ораторські здібності, вміння спілкуватися з людьми, але наскільки йому вдасться в своїй, в своїх виступах підхопити Сполучені Штати Америки, підняти їх з точки зору підтримки Камали Гарріс, буде видно в ході його передвиборчих дискусій, дебатів, поїздок, спілкування з виборцем. Однак о, його сила якраз, ну, підкреслена тим, що йому вдалося переламати ситуацію, перемогти і представника від республіканців на першому окрузі в штаті до Палати представників, і перемогти на виборах губернатора. Більше того, можу сказати, що він проявив себе як губернатор достатньо вміло, коли в минулі роки під час е, расистських безладів і протестів в штаті він дуже вміло мобілізовував Національну гвардію як головнокомандуючий Національної гвардії в штаті і наводив досить швидко лад у містах і населених пунктах, де траплялися такі рас- расистські протести. Загалом, з точки зору ідеології, він достатньо ліберально відноситься до нинішніх ключових тем виборчої кампанії, такі як аборти, такі як а, визнання одностатевих шлюбів і так далі. Тут а, Він, його позиція співпадає з подавляючою більшістю середовища демократичного. Однак, ще раз хочу підкреслити, треба розуміти, що його двадцять п'ять років військової служби, вони поставили свої відбитки і на його долі, і на його поглядах. І, мабуть, лише поєднання в комісії Палати представників з питань а, безпеки сільського господарства і аграрного ринку проблем і обумовило таке комплексне бачення цієї тематики губернатором Міннесоти Тімом Уолсом.